2 лютого львівська римсько-католицька громада, якою опікуються отці-домініканці, зібралася на відзначення храмового свята. Святкове богослужіння відбулося в семінарійній каплиці. На початку були освячені свічки. Святу Месу очолив єпископ-помічник Едвард Кава, який також виголосив проповідь. Співслужили йому отці-домініканці та священники із львівських парафій. Звертаючись до присутніх, єпископ Едвард Кава закликав молитися за повернення храму, оскільки це місце є особливим для нашої семінарії та Львівської архідієцезії загалом. Раніше каплиця входила у комплекс будов Палацу архієпископів, де діяла римокатолицька семінарія. Владика Едвард підкреслив, що свято Стрітення Господнього є прекрасною нагодою отримати світло, яке допоможе нам пережити час темряви, час війни та неспокою. Сьогодні нашу країну маємо віддати Богові, аби перемогти зло, яке нас оточує. Маємо тривати постійно у молитві, як старець Симеон, зазначив єпископ. Нагадаю, що 5 лютого ще 2019 року на підставі рішення Пресвітерської ради архієпископ і митрополит Львівський Ігор скасував парафію Стрітення Господнього Української греко-католицької церкви, а сам храм мав повернутися до своїх законних власників, тобто до Львівської архідієцезії Римо-католицької церкви в Україні. Апостольський престол затвердив рішення львівських митрополитів обох обрядів щодо канонічного повернення храму Стрітення Господнього Римо-католицькій церкві, однак парафіяльна громада УГКЦ цього рішення не прийняла. Відтоді ані католики латинського обряду, ані католики східного обряду за канонічним правом не мають змоги відправляти літургії у цьому храмі. А станом на сьогодні навіть невідомо, чи справжній священник здійснює богослужіння для спільноти, яка утримує храм Стрітення Господнього.
Що дуже важливе, як бачимо, слово нам показує, що коли сповнився час очищення, Ісус, Марія і Йосиф, навіть не називаючи, але конкретно слово нас веде, вони йдуть виконати все те, що було прописане законом Мойсея. Це для нас дуже важливо, щоб ми, особливо коли не бачимо сенсу, коли втрачаємо якесь розуміння, коли губимося в цій темряві, коли стаємо заручниками чи навіть рабами маніпуляцій медійних, політичних, різних, нам треба шукати Ісуса. Нам треба все виконати за законом Мойсея, тобто повернутися до коріння, до Божих заповідей. Не треба шукати нічого нового, не треба нічого придумувати, не треба нічого там вдосконалювати. Все є нам дане. Все є нам дане, як на тарілці в Святому Писанні. Достатньо тільки це прийняти і повірити.
Очима твоїми.
А людям нести тебе руками своїми, візьми мене і переміни, серце запали, веди, Господи.